Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали. Запрошую вас до мого інстаграм, запрошую вас підписатися, поставити вподобайку, дякую вам за це. А також нагадую, що на моєму каналі проходить розіграш великого адвент-календарю, який складається з багатьох, майже тридцяти або навіть тридцяти, я вже точно не пам'ятаю, семплів, який вже чекає на вас в Україні. Просто вам треба зробити донат від ста гривень і а, надіслати мені на пошту або в інстаграм скрин цього донату. Донатьте куди хочете, я вам залишила посилання на місто добра Марти Левченко, але ви вільні робити свій донат куди хочете і взяти участь у цьому розіграші. А ми з вами починаємо сьогодні відео на тему Halloween. <laughs> Мене питали, чи я буду робити такі добірки. Ну, насправді я роблю кожного року відео присвячене Halloween, але ось такі темні, якісь загадкові, нуарні, готичні парфуми на тему зілля – це не мій профіль, я таке не люблю, не ношу. Але все ж таки міні-добірка в мене сьогодні буде. Я хочу розпочати з парфуму, з найцікавішою історією з сьогоднішніх парфумів. І, на перший погляд, це парфум, який має дуже мало відношення, таке слабке віддалене відношення до сьогоднішньої теми, до теми Halloween, але насправді він має безпосереднє відношення і він <laughs> чи не єдиний дійсно призначений для цього свята, тобто от створений прямо в тему цього свята. Що для нас Halloween? Halloween для нас не рідне свято, ми просто слідуємо західним традиціям, просто передягаються зазвичай діти, але дорослі також, це як маскарад для нас, що насправді таке Halloween – це поминальний день. Це а, прийшло до нас з західної культури, як я вже сказала, це дійсно співпадає з поминальним днем, коли всі йдуть на кладовище, вони, те, що ми робимо після, після, після Великодня, вони приводять до ладу могили, висаджують квіти, які будуть там залишатися весь сезон зимній, згадують померлих. Ну, щоб було зрозуміло, на такому примітивному прикладі, якщо ви дивилися мультик Тайна Коко, то ось там якраз він про те, що людина жива стільки, скільки жива про неї пам'ять. Я, до речі, також дотримуюсь цієї думки, тому для мене важливо зберегти якісь речі, які належали моїм бабусям, дідусям, належать зараз моїм батькам, щоб передати їх надалі, фотографії розпечатані, щоб мати оцю живу пам'ять про людину. Бо скільки ми про неї говоримо, скільки ми згадуємо, скільки вона в, в нас в пам'яті викликає емоції, стільки вона і жива. Ось. А, то зараз <laughs> це як ніколи актуально, тому а, ось ця традиція так зараз згадувати а, ко, кожен раз о дев'ятій ранку померлих, це просто, просто необхідно, це не просто якась символіка без душі, це, це для нас те, що от зараз от прямо на часі в такому емоційному сенсі. А, так от, щодо цього свята повертаємось. Так от, там в мультику це про пам'ять, скільки жива пам'ять, стільки ми пам'ятаємо про людей, стільки жива ця людина для нас. Ось, також це свято ось тут, там всі наряджаються, тут всі наряджаються. Тут також, до речі, в Європі це більш таке а, свято англосаксів, і в Америці це вже давно воно святкується, це якби їх рідне. В Європі воно прийшло сюди, наприклад, в Швейцарії воно не святкувалося ще там років десять тому воно, ну, ця, ця атрибутика була, але люди не святкували це свято. І навіть зараз, от мої діти розповідають, коли вони ходять по хатах, перевдягнені на Halloween, то люди старшого покоління, вони не розуміють, чому діти дзвонять в двері, чому вони в костюмах в цей день. Вони можуть <laughs> навіть от старі накричати, що діти хулі, хулі, хуліганять. Як буде. А, трошки вам такого, <laughs> трошки вам розповіді. Так, о, до, до парфумерного скоро дійдемо. Це все має сенс, те, що я зараз буду розповідати. А, так от, як готуються люди до цього дня? Звичайно, справа не в Halloween, справа в цьому поминальному дні. Вони йдуть на кладовище, вони купляють квіти. Зазвичай це якісь вже готові квіткові композиції, або вони купляють квіти, які залучаються до цих готових композицій. Це стандартний набір, це вереск, бо він не потребує особливого догляду, ти отак його посадив, і він собі буде цілий рік або навіть два квітнути, і за ним не потрібний догляд. І це хризантеми. Хризантеми, тому що, знову ж таки, ти їх посадив, вони виглядають гарно. Це ця могила догля... виглядає доглянуто, Квіти залишаються, можуть квітнути там і три місяці, і навіть коли вже сніг випав. Ну, от просто тому, що кліматично ці рослини а, себе поводять добре, і місце оце поховальне, воно виглядає доглянуто. Тому тут а, вважаються ці рослини такі, а, скажімо, поминальними, а, кладовищенськими. Я дуже хризантеми <laughs> люблю, їх, звичайно, що в сезон взагалі багато. Для нас хризантеми не мають такого символічного значення. Для нас хризантеми – це щось таке, для мене особисто легка осіння квітка, так радісна, вона приємно, легко, свіжо, радісно пахне, і кольори дуже гарні хризантем. В принципі, люди ставлять їх і в великі горщики, прикрашають ось подвір'я біля дому, але це не так популярно, як в нас. І на клумбі можна знайти. Це більше дійсно вважається кладовищенським, <laughs> кладовищенською квіткою. Так от, Serge Lutens, поціновувачі знають, що Serge Lutens зробив чи не найкращу хризантему De Profundis. У мене така колись були випуски в таких тридцятках, було дві колби по тридцять, в мене залишилася одна. Це радісна, дійсно радісна, свіжа, трохи солодкувата хризантема. Її настрій залежить від того, коли ти цю хризантему наносиш. Якщо ти її наніс в похмурий, сірий, такий дощовий день, то вона така сиза, навіть трошки якась також меланхолійна. Якщо ти її наніс в сонячний день, це символ просто осіннього яскравого дня, і вона стає такою яскраво солодкою. Дуже така вона мінлива за настроєм, в залежності від погоди, але тим не менш пахне дуже гарно, якось натуральну хризантему просто викрутили на якийсь нереальний максимум, тобто в реальності вона так сильно не пахне, ну, скажімо, там додали їй в десять разів природньої гучності і трошечки солодкості. І ось вийшла така хризантема, неймовірно гарна. Тому якщо ви полюбляєте аромат, ви шукаєте хризантем і десь вам трапиться De Profundis, то так, за ним варто дійсно поганятися. Так от, яка ж <laughs> насправді між De Profundis, чому я сказала, зв'язок який, і Halloween? Тому що De Profundis переводиться як, ну, він переводиться з глибин, це латинь, і це початок молитви, яка відпускає гріхи. Це молитва для людини, яка помирає. І якщо ми зробимо, проведемо цей ланцюжок так логічний, людина, яка помирає, поминальний день, кладовищенські квіти, хризантеми. Тобто в цій в місцевій, в французькій принаймні культурі, французька культура ж франкомовна частина Швейцарії, де я проживаю, тут воно присутнє. Тому все стає на свої місця, чому аромат такий ніби радісний, на, так, про таку гарну осінню квітку, чому в нього така назва і які, яка взагалі, який зв'язок з цим днем, з, зі святом Halloween. Насправді <laughs> прямий зв'язок. Тому ось такий маленький екскурс культурний вам. І щодо самої хризантеми, чудова, просто неймовірна. Дуже радію, що колись її вхопила. Насправді не могла її не взяти. Я от прийшла в магазин, затестила її, і от тоді був дощовий осінній день, також був десь жовтень, можливо, середина, кінець жовтня, і я зрозуміла, що от просто мені треба. Так, це хризантема, в дощовий день це якась така фіолетово-рожева, така бліда хризантема, а в сонячний день вона мені вважається якоюсь яскравою помаранчево-червоною хризантемою, але це неймовірно гарний парфум. Далі, якщо ми говоримо про зілля, давайте трошки. В мене ось немає зараз семплу, його подарувала від Майкла Бутса Sacred Woods, і там це все трави, лісові трави, аптекарські трави. Там такий дід-травник ходить і збирає <laughs> по лісі трави. Якщо ви таке любите, оці всі зілля, яке він буде готувати з оцих всіх трав, то зверніть увагу. Взагалі в Майкла Бутса багато такого, це його профіль. А в мене є про зілля тубероза. Це тубероза Анімаль номер третій від Histoire de Parfums. Це дуже складна тубероза, вона агресивно зелена, вона тягуча, темна. Всім, я навіть не можу її радити любителям туберозу, тому що я люблю туберозу, але я люблю туберозу радісну таку, можливо, навіть напористу, але радісну, скоріш солодку. Тут така травно, от, от зілля, от просто зілля. Це якась чаклунка, там собі також в лісовому домику, і що вона туди поклала? Вона туди поклала дуже щедру тубероз, це такої жирної туберози поклала, пачулі для темності поклала і сливу туди додала, щоб було не так страшно, щоб було манко, ну, тобто заманювати оцим зіллям, щоб не аж не відштовхувати, щоб це не було якесь аптекарське зілля, наче травки випити, коли захворів, а щоб це саме було якесь таке приворотне зілля. Тож, тубероз Анімаль для любителів таких варив, таких густих варив, і тут така жирна колюча тубероза. Далі, якщо ми будемо говорити далі про варево, А, ну, давайте <laughs> про приворотне зілля. Це Lys Noir, чорна лілія від Isabey. І це вже геть інший характер, це вже сучасне, також темний, асоціюється тільки з чорним кольором, і завдяки, мабуть, кольору флакону, і завдяки назві Чорна лілія, і взагалі по характеру це такий темний еліксир. Але це вже еліксир, який був зварений, щоб зваблювати. Це еліксир для жінки, яка просто а, а, зачарує, і ніхто не зрозуміє, як так сталося, що за нею просто хочеться йти. Це така а, навіть не фам-фаталь, вона, а, вона просто зачарувала. А тут лілія, звичайно, тут лілія, але тут така багата лілія, тут з туберозою, знову ж таки, лілія, тут з геліотропом. От була впевнена, що тут є ваніль, бо я її сприймаю як ванільну таку густу лілію або ілангову лілію. А, насправді там от, з цією лілією дуже багато туберози, якщо не помиляюся, можливо, навіть гарденія, тобто щось таке є кремове в ній. І ось а, цей геліотроп, який додає трошки пудровся, вона дуже жіночна, вона така м- на, на вечір. Я хотіла сказати в ресторан, але думаю, що буде пахнути лише <laughs> нею, а не їжею, але ось кудись ось в театр, знаєте, так, щоб зачарувати всіх. Оце таке приворотне зілля, це Lys Noir. І ще одне зілля, вже не приворотне, я е, не знаю, е, навіщо то те зілля варили, але це таке зілля, від якого, <laughs> від якого веселяться. У мене є, я колись розповідала, семпли від House of Matriarch, це американський дім. Думаю, що, на жаль, їх можна придбати лише в них на офіційному сайті з Америки. Вони дуже дорогі, ці парфуми, це інді-парфумерія. І там є таке, що от на грані таке інді, маслянисте, з яким грають, а є дуже такі вичищені, високої якості парфумерні композиції. Треба читати відгуки, треба пробувати. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на цей бренд, що мені дуже сподобалося, що я раджу, якщо, звичайно, у вас є можливість. Так от, у них є такий веселий парфум, насправді, за звучанням там нічого веселого, веселого, але от легенда парфуму, він називається Кікі, і а, це а, фіалки з грибочками. Це такий диско-шар, а, де всі перед цим, а, я не знаю, що з грибами <laughs> роблять, галюциногенними грибами, тобто всі вживали галюциногенні гриби, і вони, вони викликають якийсь такий піднесений настрій, якісь а, а, особливе сприйняття реальності. Це зілля ось з залученням грибів, особливих грибів. А замасковане це все в такий неоново-фіолетовий грайливий дискотечний, дискотечне освітлення. І тому тут ось ця фіалка, вона дуже відчувається, але ця фіалка, повторюся, забарвлена грибочками. А як парфум на собі я б таке не носила, це дуже специфічне, але от як просто концепт, знову ж таки, познайомитися з семплом, щоб зрозуміти, в принципі, характер бренду, там не все таке. Там є дуже такий жасмин, наприклад, дуже жіночний, тонкий. Там є а, височайшої якості а, парфуми про кедр, про теплий сандал, а, є троянда багатогранна, є, звичайно, такі підви... під вивертом парфуми, оскільки це якраз ось про такий шабаш, скажімо, шабаш з грибочками, який є, в принципі, в концепцію Halloween як саме комерційного свята вписується. Ось була моя така невеличка добірка, я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть, чи пробували щось з цих парфумів чи ні, чи а, знайомі ви з хризантемою Serge Lutens, які емоції вона викликає. В мене абсолютно вона не викликає ніякого трагізму, тобто немає асоціації з цією передсмертною прощ... гріхопрощальною молитвою, абсолютно радісна тубероза, навіть якщо вона в певний настрій, в певні дні не радісна, вона просто дуже приємна і заспокійлива. Як у вас тубероза, хризантема, як у вас з цим парфумом, і чи а, взагалі святкуєте, що для вас це свято, і чи знали ви, а, що в принципі стоїть за Halloween і а, що святкують <laughs> в цей день? Я вас обіймаю, а, бережіть себе і давайте будемо пам'ятати тих, хто пішов від вас, бо ще раз, наскільки ми їх пам'ятаємо, настільки вони живі. Дякую, що були зі мною. Обіймаю вас, бувайте!